Рекомендую приготувати вам японські панкейки. Це дуже смачно. Просіюємо муку, в муку додаємо розпушувач та все гарно перемішуємо. Далі відокремлюємо білок від жовтка. У наш жовток доливаємо молоко та все гарненько перемішуємо. Білок потрібно збити до стійких піків та поступово додаємо цукор. До просіяного борошна вливаємо нашу масу з жовтком та все гарненько перемішуємо, щоб не було комочків. Сюди ж додаємо наші білки і легенько знизу вгору перемішуємо до однорідної маси. Викладаємо наші панкейки на сковорідку та смажимо на маленькому вогні під кришкою, додаючи трішки води. Мені особливо смакує з медом.